Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це Аврора. Сьогодні покажу вам товари з жовтими цінниками, акція на які триває до 22 вересня. Кошик металевий для зберігання, каркасний 109. Фруктовниця чорна металева 109 гривень. Набір форм для запікання 2 штуки, сердечко та кругла, ціна 149 за 2. Решітка гриль 99. Ще побачила ось такий набір інструменту для приготування на грилі 3 штуки 129. Ось такого плану був завжди, також 129. Форма для випікання з антипригарним покриттям 18 см в діаметрі, ціна 129. На 28 см 169. Ось такий варіант форми металевої круглої 26 см в діаметрі, ціна 129. Таз пластиковий 20-літровий 149. Є ще менший варіант за 69 на 9 літрів. Відро пластикове з ручками господарське 109, 12-літрове. Килимочки для заняття спортом 119. Великий асортимент кольорів, розмір 140 на 60. Світильник настінний сузір'я 69. Подовжувач для лампи 149. Подовжувач вилка патрон 5-метрова 69. 129 ось такий варіант подовжувача на 2 метри 3 розетки. Світильник на сонячній батареї вуличний 49. Дитяча іграшка-неваляшка від 18 місяців, ціна 55 гривень. Машинки кольорові в асортименті, ціна 55. Ложка металева з кольоровою ручкою 29. Ложка та виделка для дівчинки та хлопчика 24. Матеріал поліпропілен. Набір іграшковий, салон для домашнього улюбленця 129. Коректор лапка 34.
Блокнот 37 гривень на 80 аркушів. Трубочки бамбук згущене молоко 33. Часник копчений сушений 15 грамів, ціна 12 гривень. Кава розчинна Nescafe Gold 129, упаковка 100 грамів. Кава Якоб 127 за 100 грамів. Сироп до кави лісовий горіх, ірландський лікер та солона карамель 29 за 200 грамів. Напій безалкогольний, сильно газований 17, пепсі 19. Які красиві лялі оці лоли 399, лялька манекен лол. Коник 129. Серветки вологі 120 штук, упаковка 64. Пластилін повітряний 36 штук 189. Органайзер для ватних дисків 99. Маленька баночка для спецій 29. Коробка для серветок пластикова з кришкою 77. Папір формату А4 129 за 250 аркушів. Ролик для чищення 20 листів 22 гривні. Ось такий набір з запаскою 34. Алмазна мозаїка на підрамнику, є два варіанти картин 129. Нитка теплична 100 грамова 24. Щипці кухонні 24. І такого є плану з дирочками, ціна 29. Ополонник 39. Є ще пластиковий по акції 13 гривень. Шумівка 22 гривні. Лопатка силіконова 15. Такого плану лопатка ложка 22 гривні. Маленький силіконовий пензлик 15.
Набір кондитерський мішечок та насадки 74. Дошка для нарізання 74. Ніж для картоплі та сиру 29. 34 коштує ніж для овочів та фруктів. Ножиці кухонні на блістері 59. Ніж металевий 64 гривні. Сокира кухонна 129. Набір із двох ножів 39. Яйцерізка квадратна 17. Кришка винна для банки 7 гривень. Фляга металева 77. Кошики органайзери 39 трьохлітрові. Ось така новиночка, кошики текстильні для зберігання 149, защіпаються на липучку. Контейнери для зберігання 179 великі, ось такі менші за 99, 7,5 літри. Металева чашка 39. Більшого розміру 77. Штопор автоматичний на батарейках 299. Ваги кухонні 99. Маленька сковорідка 99 діаметром 14 см. Ківш металевий з кришкою Браво Шеф 299.